Представлення і дякую всім, хто сьогодні приєднався до нас. Сьогодні ми з вами проговоримо про гігієнічні вимоги до виробництва та обігу харчових продуктів тваринного походження. Одразу хочу підкреслити, що презентація сьогоднішня буде доволі рамкова, оскільки про гігієнічні вимоги до виробництва та обігу харчових продуктів тваринного походження ми можемо присвятити дуже багато часу, оскільки тема доволі об'ємна, встановлені дуже чіткі процедури, і в майбутньому ми все ж таки будемо мати можливість більш детально пройтися по кожній категорії окремі харчового продукту тваринного походження в частині вимог до їхнього виробництва та обігу. Отож, щодо гігієнічних вимог до виробництва та обігу харчових продуктів тваринного походження, в законодавстві України нещодавно трапились зміни. Відносно нещодавно, рік тому, було прийнято наказ Мінагрополітики номер 813 від 20 жовтня 2022 року. Наказом затверджено гігієнічні вимоги до виробництва та обігу харчових продуктів тваринного походження. Для того, аби надати операторам ринку певний час підготуватися, привести свої виробничі процеси у відповідність до нових вимог, було прийнято рішення ввести певні перехідні періоди. Але в зв'язку з тим, що в нас сьогодні ринок є неоднорідний, деякі оператори ринку більш готові до введення вимог, деякі менш готові, було прийнято рішення розмежувати певні перехідні періоди для різних операторів ринку. І зараз ви в себе на екрані бачите три групи перехідних періодів по тому, коли ви можете застосовувати як оператори ринку гігієнічні вимоги. Перша група – це є оператори ринку, які здійснюють експорт або заявили компетентному органу бажання здійснення такого експорту. Для таких операторів ринку гігієнічні вимоги застосовуються з 25 листопада 2022 року. Друга група операторів ринку – це є оператори ринку, які здійснюють виробництво та обіг м'яса свійської птиці, а також продуктів з м'яса свійської птиці, до прикладу, м'ясних продуктів, інгредієнтом яких є м'ясо свійської птиці. Для таких операторів ринку гігієнічні вимоги застосовуються з 1 січня 2024 року. Така дата пов'язана з тим, що такі оператори ринку вони вже є більш готові до впровадження вимог, оскільки нічого нового 813 наказ майже на 80% не вводить, і це вже ті вимоги, які існують в операторів ринку і затверджені наказом МОЗ номер 694, який з 1 січня 2024 року буде скасований, і в цій частині буде застосовуватися виключно положення наказу номер 813. Це була друга група операторів ринку. Третя група операторів ринку – це всі решта операторів ринку, яких я не перечислила в першій, другій групі. Для них гігієнічні вимоги будуть застосовуватися через 3 роки з дня припинення або скасування воєнного стану. Це така коротка інформація про перехідні періоди, які передбачені наказом Мінагрополітики номер 813.
Як ви вже здогадалися, наказ Мінагрополітики номер 813, будемо далі його так називати, або наказ 813, він є євроінтеграційний, як зазначила Наталя. Він розроблений на основі низки актів законодавства Європейського Союзу, перелік яких ви можете бачити в себе на екрані. Проте я хочу виділити один основний, найбільш об'ємний, найбільш системний – це є регламент 853 від 2004 року. Цей регламент є дуже важливий в розрізі забезпечення безпечності харчових продуктів в Європейському Союзі. Якщо ви в Європейському Союзі виробляєте харчовий продукт тваринного походження, або якщо ви бажаєте ввозити до Європейського Союзу харчовий продукт тваринного походження, він в обов'язковому порядку має бути вироблений відповідно до вимог регламенту номер 853 2004, оскільки він встановлює ту базу, якої має дотримуватися кожен оператор ринку, який здійснює виробництво відповідного харчового продукту тваринного походження, якщо він не підпадає під певні винятки, на які не поширюється дія цього регламенту. Відповідно, для України було дуже важливо імплементувати цей регламент, себто впровадити його в національне законодавство по двом аспектам. Перший аспект – це те, що ми, як країна амбіційна, хочемо відкривати нові ринки Європейського Союзу. Ми не можемо постійно возити до Європейського Союзу лише ті категорії, щодо яких в нас зараз відкритий ринок, тобто, до прикладу, яйця, м'ясо свійської птиці. Хочемо відкривати нові ринки, до прикладу, ринок яловичини, ринок свинини до Європейського Союзу. Ми не зможемо цього зробити, якщо в наші гігієнічні вимоги до виробництва таких категорій продуктів не будуть приведені у відповідність із регламентом 853 від 2004 року. І, власне, другий важливий аспект, чому нам необхідно імплементувати було впровадити цей регламент, та історія тривала, тому що вже в 2016 році були розроблені перші проєкти документів, щоб імплементувати цей регламент, але не складалося до цього часу. Це те, що Україна взяла в рамках угоди про асоціацію на себе певні зобов'язання, а це саме привести своє законодавство у відповідність із вимогами законодавства Європейського Союзу. І, власне, щоб виконати такі зобов'язання, було обов'язково розробити документ, який буде імплементовувати регламент 853. Як вже зазначила Наталя, він закриває дуже велику кількість пунктів стратегії СФЗ по тому, як ми виконали свої зобов'язання і що ми можемо показати Європейській комісії, коли буде наступна оцінка відповідності нашого законодавства. Ми можемо показати, що зробили вже дуже багато, і Україна на кілька кроків наблизилася до того, аби підтвердити свій статус кандидата і в майбутньому вважатися повноцінним членом Європейського Союзу. Рухаємося далі.
Що врегульовує наказ номер 813? Він встановлює гігієнічні вимоги до виробництва та обігу 14 категорій або видів харчових продуктів тваринного походження. Якими є ці види або категорії харчових продуктів тваринного походження? Ви в себе зараз можете побачити їх на екрані. Це є первинно м'ясо тварин, м'ясо різних видів тварин. Це є м'ясо свійських копитних тварин, це є м'ясо свійської птиці, м'ясо зайцеподібних, м'ясо диких тварин, диких тварин, вирощених на фермі. Важливо підкреслити, що коли ми говоримо про певні видові приналежності, тобто тварини, від яких отримано м'ясо, ми даємо в наказі визначення, що таке свійські копитні тварини, що вважається свійською птицею, що вважається зайцеподібними, що вважається дикими тваринами чи дикими тваринами, вирощеними на фермі. Це є дуже важливо мати такі визначення, закріплені на рівні законодавства, щоб оператор ринку і інспектор, який буде контролювати виконання вимог наказу номер 813, чітко розуміли, власне, яка категорія м'яса виробляється і з яких тварин вона вироблена, і щоб під який режим тоді контролю вона підпадає, чи під режим виробництва. А ще такими важливими категоріями, які врегульовуються наказом номер 813, це є вимоги до виробництва рибних продуктів, жаб'ячих лапок та равликів, яєць та яєчних продуктів. А це є м'ясо механічного обвалювання, м'ясні напівфабрикати, м'ясні продукти, рубане, січене м'ясо або м'ясний фарш, це є топлені тваринні жири та шкварки, оброблені шлунки, міхури та кишки, желатин та колаген, живі двостволкові молюски, голкошкірі покривники, високочищені продукти. Високочищені продукти – це така також нова доволі категорія продуктів тваринного походження, яка в ЄС також з'явилася їхнє регулювання порівняно недавно. Це, до прикладу, такі продукти, як гіалуронова кислота, хондроїтин сульфату, хітозан, глюкозамін, сичужний фермент. Це регулювання в ЄС порівняно також нове, але вже працює, вже таку категорію можна ввозити до Європейського Союзу, якщо вона відповідає, серед іншого, вимогам регламенту 853. Описала основні аспекти того, на які харчові продукти поширюється регулювання наказу номер 813. Важливо підкреслити і звернути увагу про те, що наказ номер 813 є обов'язковим не для всіх операторів ринку, які здійснюють виробництво харчових продуктів тваринного походження. Є певні винятки. Це так званий гнучкий підхід Європейського Союзу, коли певним операторам ринку не потрібно дотримуватися таких детальних, скрупульозних, спеціальних гігієнічних вимог, їм достатньо дотримуватися загальних гігієнічних вимог до виробництва їхньої продукції. Які ці є 5 груп, які підпадають під винятки?
Перше, це є первинне виробництво для особистого використання первинної продукції. Друге, це є виробництво харчових продуктів тваринного походження, або їх зберігання, або інше поводження за умови, якщо воно здійснюється для особистого споживання таких харчових продуктів тваринного походження. А третя група – це є роздрібна торгівля харчовими продуктами тваринного походження. Але підкреслюю, що не вся роздрібна торгівля виключається з-під сфери дії наказу номер 813. Певні елементи роздрібної торгівлі все ж врегульовуються цим наказом. Зокрема, раджу звернути увагу на розділ 7, який стосується вимог до виробництва та обігу рибних продуктів. У цьому розділі встановлені певні окремі вимоги до роздрібної торгівлі рибними продуктами. І четверта категорія винятків, себто виробництво, на яке не поширюються гігієнічні вимоги, затверджені наказом номер 813. Це є вимоги до виробництва композитних продуктів. Ми всі чудово знаємо, що таке композитні продукти, тому що визначення в нас вже є доволі давно в законі України про державний контроль номер 2042. Але якщо забули чи, до прикладу, не працюємо з ним, то нагадаю. Композитний продукт – це є харчовий продукт, який містить у своєму складі одночасно перероблений харчовий продукт тваринного походження та харчовий продукт рослинного походження. Яскравим прикладом такого продукту є піца. Наказ номер 813 не встановлює вимог до того, як вам виробляти той композитний продукт, до прикладу, піцу. Не встановлено вимоги до того, як вам потрібно нарізати ті інгредієнти, які обладнання використовувати, на яких потужностях ви це маєте робити, як ви маєте ту піцу заморожувати, чи як ви маєте її зберігати. Але встановлено одну єдину вимогу. Ті інгредієнти тваринного походження, які входять до складу піци, як композитного продукту, вони мають бути вироблені відповідно до наших гігієнічних вимог, затверджених наказом номер 813. До прикладу, якщо ви виробляєте піцу як композитний продукт, і вона складається, до неї серед інгредієнтів є салямі, то ось це салямі, яке входить до складу піци, воно має бути виробленим відповідно до гігієнічних вимог, затверджених наказом номер 813. Там є окремий розділ по тому, як ви маєте виробляти м'ясні продукти, які інгредієнти ви можете використовувати для м'ясного продукту тощо. Або, до прикладу, ваша піца в своєму складі має рибний продукт, то ви маєте дотримуватися наших гігієнічних вимог, затверджених наказом номером 813, лише тій частині, яка стосується того, які мають бути ці рибні продукти, як вони повинні бути вироблені. Тобто будь-який рибний продукт, який ви використовуєте для виробництва композитного продукту, до прикладу, має бути вироблений відповідно до наших гігієнічних вимог. Ну і це стосується будь-якого харчового продукту тваринного походження, який ви використовуєте для виробництва композитного продукту.
А це була четверта категорія винятків, і найбільш цікава це є п'ята категорія винятків. Вона є така доволі інноваційна, тому що раніше ми в законодавстві такі підходи не використовували. А вона стосується того, що ви як оператор ринку можете здійснювати малі поставки певних харчових продуктів тваринного походження. І, власне, ці правовідносини вам дозволяють не застосовувати гігієнічні вимоги, затверджені наказом номер 813. Але є три але. Ви маєте відповідати трьом вимогам. Це стосується не всіх операторів ринку. Це стосується операторів ринку, які здійснюють виробництво м'яса свійської птиці та яйцеподібних, які здійснюють первинне виробництво, або операторів ринку, які здійснюють полювання на диких тварин, або це стосується користувачів мисливських угідь, які здійснюють поводження з дикими тваринами. Це було перше обмеження, які це можуть бути оператори ринку. Друге обмеження – це те, що куди ви можете постачати такі невеликі обсяги продукції. Ви можете їх постачати виключно кінцевому споживачеві або локальному закладу роздрібної торгівлі, який вже в подальшому має постачати їх кінцевому споживачеві в обов'язковому порядку, виключно кінцевому споживачеві. В наказі номер 813 чітко визначено, що таке локальний заклад роздрібної торгівлі. І третє обмеження. Невеликі поставки ви можете здійснювати лише в тих обсягах, які визначені наказом номер 813. Є додаток 1 до наказу, і він містить обсяги по кожній категорії харчових продуктів, які я щойно перелічила, які ви не маєте права перевищувати, якщо ви хочете підпасти під виняток і не дотримуватися гігієнічних вимог, встановлених наказом номер 813. Які це, до прикладу, кількісні обмеження? Ось, до прикладу, виведено на екрані для первинної продукції. Це є не більше 360 яєць на тиждень, не більше 25 тонн рибних продуктів на календарний рік, не більше 25 тонн живих двостулкових молюсків на календарний рік. І такі кількісні обмеження встановлені і для голів свійської птиці, і для зайцеподібних, і для туш диких тварин, і м'яса диких тварин, забитих на полюванні. Це було коротко про основні винятки, тобто себто ті категорії операторів ринку, яким дозволяється не виконувати гігієнічні вимоги. Знову ж таки, не заборонено, ви їх можете виконувати на власний розсуд. Якщо ми будемо говорити вже конкретно про певні категорії харчових продуктів тваринного походження, то зупинюся на таких основних. Знову ж таки, повторюся, це буде доволі рамкова доповідь, оскільки по кожній категорії ми можемо присвятити не одну презентацію. Щодо м'яса, м'яса свійських копитних тварин, м'яса свійської птиці, м'яса зайцеподібних, м'яса диких тварин, диких тварин, вирощених на фермі.
Наказ номер 813 встановлює чіткий логарифм виробництва. Себто від транспортування тварин на бійню, як ви маєте транспортувати тварини, в яких умовах, в яких клітках, чи ви маєте дотриматися вимог законодавства про ветеринарну медицину, якщо є певні нюанси із благополуччям тварин тощо. Як ви маєте забивати тварину, яка має бути гігієна забою, гігієна забою в господарстві походження, на бійні, чи цей режим вимушеного забою. Для кожного з таких трьох режимів встановлено спеціальні гігієнічні вимоги для кожного окремого випадку. Встановлено дуже детальні вимоги до того, яким має бути бійня, яким має бути потужність розбирання та обвалювання м'яса. Ці вимоги покривають вимоги до конструкції, до обладнання, до виробничих ліній. Як ці лінії мають бути в деяких випадках розмежовані, якщо є ризик отримання такого факту, як перехресне забруднення або перехресне зараження. Встановлено чіткі вимоги до того, як ви маєте поводитися з м'ясом після того, як тварина була забита, які мають бути здійснені дії. І те, як ви маєте транспортувати м'ясо, з яких температурних режимів і за яких температурних режимів ви маєте його в обов'язковому порядку зберігати. Щодо диких тварин, забитих на полюванні, з'являються певні інновації. В Європейському Союзі забій диких тварин, йому також приділяється значна увага, тому що дикі тварини, як і свійські тварини, вони також призначаються для споживання людиною. І якщо ви як оператор ринку реалізовуєте дикі тварини, забиті на полювання, ви повинні чітко розуміти, що для вас будуть встановлені певні нові вимоги в частині того, яка особа може здійснювати поводження з тими дикими тваринами безпосередньо після їхнього забою на полюванні. Це дуже важливо, тому що те, як це м'ясо обробляється після забою, воно впливає на те, як можна уникнути певних небезпечних факторів. Тому як в Європейському Союзі, так і в Україні ми вводимо такий елемент, як навчена особа. Це є особа, яка повинна мати певну кваліфікацію для того, аби здійснювати поводження з м'ясом забитих диких тварин на полюванні. До неї встановлюють певні вимоги щодо знань, якими вона повинна володіти, як вона ці знання має по факту підтвердити, якщо будуть здійснені заходи державного контролю. Це такі основні аспекти, які покриваються гігієнічними вимогами в частині виробництва та обігу м'яса різних категорій тварин. А якщо ми будемо говорити про живі двостулкові молюски, голкошкірі покривники, встановлено доволі детальні вимоги щодо того, як мають ці молюски вирощуватися та інші категорії тварин, голкошкірі покривники, як вони мають збиратися, оброблятися, на яких потужностях, які є вимоги до інфраструктури цих потужностей, як ви маєте очищати живих двостулкових молюсків, до прикладу, робити це так, щоб уникнути подряпин, робити це так, щоб уникнути доступу до живих двостулкових молюсків певних якихось екстремальних температур, чи робити це так, аби їх не надмірно трясти.
Є встановлено доволі чіткі вимоги до того, як пакувати живих двостулкових молюсків, за яких температурних режимів їх зберігати, і також встановлено детальні вимоги, дуже важливо підкреслю, щодо вмісту біотоксинів у живих двостулкових молюсках, оскільки це є важливий елемент, який оператори ринку повинні контролювати, які вони повинні дотримуватися і повинні розуміти, що вони повинні вести певні моніторингові дослідження, випробовування для того, аби бути впевненим, що їхні молюски, які вони вводять в обіг, відповідають тим показникам, які затверджені наказом номер 813. І щодо тих показників, в майбутньому компетентний орган зможе їх перевірити з метою здійснення заходів державного контролю на виконання закону номер 2042. Наступна категорія – це і рибні продукти. А також об'ємна категорія, встановлено детальні вимоги до низки кроків виробничих, які має виконати оператор ринку. Первинно це встановлено дуже детальні вимоги до потужностей, на яких здійснюється вилов чи реалізація рибних продуктів. Це є судна, різні види суден, рибоморозильні, рибопромислові, рефрижераторні судна, також це є оптові ринки. Встановлено детальні вимоги до того, як завантажувати рибні продукти на судна, як їх розвантажувати, в якому місці обов'язково це мають робити розвантаження, яким гігієнічним вимогам вона має відповідати. Встановлено детальні вимоги до температурних режимів зберігання рибних продуктів, зокрема і під час транспортування. Якщо ми говоримо про рибні продукти, як регламент 853, так і наші гігієнічні вимоги приділяють доволі велику кількість уваги тому, яким вимогам має відповідати вже безпосередньо рибний продукт, який вводиться в обіг. А він має відповідати низці вимог для того, щоб він був доставлений споживачеві безпечним. Це є вимоги мікробіологічні, тобто живі двостолки молюски мають відповідати тим мікробіологічним критеріям, які встановлені в наказі МОЗ номер 548. Вони мають відповідати вимогам, встановленим наказом номер 813 щодо вмісту паразитів. Мають відповідати вимогам законодавства щодо показників свіжості, щодо вмісту азот легких основ, щодо вмісту гістаміну. А це такі основні елементи, які покриваються наказом номер 813 в частині вимог до виробництва та обігу рибних продуктів. Далі ми перейдемо до такої категорії, як яйця та яєчні продукти. Встановлено вимоги до того, як яйця повинні зберігатися. Встановлено дату, на яку яйця мають бути доставлені споживачеві після того, як вони були знесені. Це не пізніше 28 днів після знесення. Тут ми вже врахували таку інновацію, яка введена Європейським Союзом. До 2022 року такі яйця мали бути в ЄС доставлені споживачеві не пізніше, ніж 3, не пам'ятаючи 24 дні після знесення, але Європейський Союз переоцінив, зробив оцінку ризиків і прийняв рішення ввести таку дату, як 28 днів після знесення. Ми також дотрималися цього підходу і йдемо ногу в ногу з регламентом 853, з його останньою редакцією. Щодо яєчних продуктів, встановлено детальні вимоги до того, яка сировина може використовуватися для виробництва яєчного продукту. Як ви маєте переробляти яєчний продукт, встановлено температурні режими для переробки, на яких потужностях ви це маєте робити, які інфраструктурні вимоги до цих потужностей. Також таким цікавим елементом є те, що ми вводимо аналітичні характеристики для яєчних продуктів, які мають бути витриманими. Зокрема, до прикладу, це вміст молочної кислоти в яєчних продуктах. Жаб'ячі лапки та равлики. Цікава категорія, оскільки в нас є експортні потенціал щодо цієї категорії. Виробляємо, вирощуємо. Щодо жаб'ячих лапок та равликів, встановлено доволі рамкові вимоги, тим не менше їх небагато, але вони мають бути дотримані. Встановлено чіткі вимоги до того, на яких потужностях ви маєте здійснювати забій жаб'ячих жаб для того, щоб отримати з них жаб'ячі лапки, і на яких потужностях ви маєте здійснити поводження з равликами. Встановлено чіткі вимоги до того, як ви маєте оглянути жаб'ячі лапки та равлики перед тим, як проводити з ними подальші дії. Ви маєте зробити органолептичне дослідження як оператор ринку з метою встановлення будь-яких ризиків, які ця продукція може становити для життя та здоров'я людини. І якщо на основі цього органолептичного дослідження ви встановили, що існує небезпечний фактор, що жаб'ячі лапки чи равлики можуть спричинити ризик для життя та здоров'я людини, вам, як оператору ринку, забороняється вводити такі жаб'ячі лапки та равлики для споживання людиною. Наступна категорія – це є вже така вона більш системна. Ми коротко з вами проговоримо, що встановлено щодо желатину, колагену, топлених жирів, шкварок, високоочищених продуктів. Всі ці категорії об'єднує те, що до них встановлено дуже чіткі вимоги щодо того, яку сировину ви можете використовувати для виробництва желатину, до прикладу, колагену, топлених жирів, шкварок. До прикладу, є чіткий перелік сировини по пунктам, яку дозволяється використовувати, яку не дозволяється використовувати. А далі, коли ви вже розумієте, яку сировину ви можете використовувати, для вас встановлені чіткі вимоги до того, як ви маєте переробляти цю сировину, встановлені температурні режими цієї переробки чи обробки. Коли ви вже зробили переробку, обробку сировини, далі встановлено чіткі температурні режими, або якщо не температурні режими, то вимоги до того, як ви маєте зберігати та в подальшому транспортувати зазначені продукти. Встановлено вимоги до того, як ви маєте їх пакувати. І також щодо топлених тваринних жирів встановлені органолептичні та фізико-хімічні показники, вони встановлені в окремому додатку. Ви можете з ними ознайомитися, вони доволі детальні, знову ж таки на 100% відповідає тому, що є в регламенті 853.
Це був основний опис того, що врегульовує наказ номер 813. Як я вже сказала раніше, він доволі об'ємний. Ми будемо ще присвячувати немало часу для того, щоб проводити роз'яснювальну роботу щодо вимог покроково для кожної категорії харчового продукту тваринного походження, для того, щоб оператори ринку розуміли, що їх чекає, відповідно до тих перехідних періодів, які я навела вище. Також я хочу підкреслити, що ті винятки, так, ті перелік тих операторів ринку, на які не поширюється наш наказ номер 813, це не означає, що та продукція, яку вони виробляють і в подальшому постачають кінцевим споживачам або локальним закладам роздрібної торгівлі, що вона має бути виробленою без дотримання будь-яких гігієнічних вимог. Це є не так. Такі оператори ринку мають дотриматися принаймні гігієнічних вимог, встановлених розділом 7 Закону України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів, які містять загальні, але все ж таки гігієнічні вимоги до того, як ви маєте поводитися з рибними, поводитися з харчовими продуктами, як ви повинні яке обладнання використовувати, як транспортувати, як пакувати тощо. І ще один важливий елемент, який хочу підкреслити. Гігієнічні вимоги до виробництва та обігу харчових продуктів тваринного походження, вони врегульовуються сьогодні не тільки наказом номер 813, про який я сьогодні розповіла. Є ще низка актів законодавства України, які також встановлюють гігієнічні вимоги до певних категорій харчових продуктів тваринного походження. До таких категорій відносять, до прикладу, молоко та молочні продукти, які врегульовані наказом Мінагрополітики номер 118, відносять мед, які також врегульовані окремим наказом Мінагрополітики. До прикладу, також ще є нещодавні інновації, наказ Мінагрополітики про затвердження вимог до швидко заморожених харчових продуктів, про які далі розповість більш детально Наталя. І також хочу підкреслити дуже важливим елементом в Європейському Союзі, ми сподіваємося, ми до того також швидко прийдемо, коли буде введений в дію наказ по ідентифікаційній позначці. В Європейському Союзі ви, як оператор ринку, коли наносите ідентифікаційну позначку, відповідно до вимог закону про державний контроль, яку ви будете зобов'язані нанести відповідно до порядку, який затверджений наказом Мінагрополітики, ви засвідчуєте, що ваша продукція вироблена відповідно до гігієнічних вимог, встановлених законодавством, зокрема і наказом номер 813. Далі більш детально про ідентифікаційну позначку, порядок її нанесення і про гігієнічні вимоги до швидкозаморожених харчових продуктів ви зможете почути більш детально в наступній доповіді. Дуже всім дякую.